Нові аспекти сміттєвого протистояння та дивні замінування у середмісті Львова. Вітаю! Підбиваємо підсумки першого дня лютого. І сьогодні у випуску про таке. Короткий роман. Львівські чиновники спершу погодилися споруджувати полігон в Яворові, а тепер самі таку можливість відкидають.
Ми проти будь-яких сміттєвих полігонів, адже є вже в нас діючі площею п'ять гектарів.
Рясне готове стояти до кінця. У мікрорайоні тривають сміттєві протести.
Ми радикально наставлені, наприклад, на те, щоб, наприклад, у нас сміттєзвалища і сміттєпереробного заводу тут взагалі ніякого не було.
Пекельна Авдіївка, чергові жертви та руйнування у найгарячішій точці протистояння на сході України. Відлуння Грибовицької трагедії. Сьогодні у Жовківському районному суді розглядали справу проти трьох колишніх працівників комунального підприємства «Збиранка». На лаві підсудних екс-директор Богдан Горбаль, його заступник Борис Плащенко і начальник полігону Олександр Куприч. Їм інкримінують службову недбалість та порушення вимог екологічної безпеки. Самі ж підозрювані своєї вини не визнають. Кажуть, сміттєва лавина сунулась через надмірну кількість води, яку лили рятувальники. На засідання також прийшли родичі загиблих ем ен есників. Вони у трагедії звинувачують і комунальне підприємство, і міську раду Львова, і ем ен ес.
Ходимо, у нас є надія. Є надія, що будуть покарані дійсно ті, які мають бути покарані. Хто мав бути? Той, хто був в той день, керував тим всім і так само в першу чергу має тут сидіти. І ті, що в міській владі сидять і тим керували, що занедбали полігон, і вони мають відповідати також.
двадцять п'ять років все нормально було. Пожежники приїжджали, то не перший раз нас загорялося, розумієте, це. Але приїжджали, Жовка приїжджали, якось ми знаходили мови, а тут приїхали, розумієте, десь двадцять пожежних, всі хотіли показати, що то моментально все можна зробити. тридцять три години лили воду, не більше, розумієте. Тому от таке воно сталося.
Проте судове засідання тривало недовго, менше десяти хвилин. Адже до суду не з'явився цивільний відповідач із ел ка пе «Збиранка». Відтак засідання перенесли на двадцять сьоме лютого. Тим часом сміттєві гойдалки тривають. Територія колишнього підприємства «Яворівська сірка» не підходить для облаштування полігону твердих побутових відходів. Як виявилося, на тому місці не можна зводити і сміттєспалювальний завод. Про це сьогодні офіційно повідомили чиновники ратуші. Попри те, що раніше самі пропонували цю ділянку, а згодом з радістю погодилися її отримати. Куди ж тепер вивозитимуть львівське сміття та як проблема звичайних людей стала майданчиком для політичних ігор, розповість Олег Галів.
Публічний звіт голови Яворівської райдержадміністрації Ореста Хляни учора був таки справді велелюдним. Однак місцеві мешканці, які прийшли до Народного дому, хотіли почути від очільника відповідь на одне єдине питання – бути чи не бути львівському сміттю у їхньому районі.
Ми проти будь-яких сміттєвих полігонів, адже є вже в нас діючий площею п'ять гектарів, проти заводів на даному етапі. І взагалі це для нас було таким свого роду шоком, оскільки без нас вирішили за нас.
За одним столом між посадовцями районного рівня і голова Львівської обласної державної адміністрації. До Яворова Олег Синютка приїхав підтримати свого підлеглого та поспілкуватися з громадою. Щоправда, через те, що рішення про виділення території колишнього заводу «Сірка» під сміттєвий полігон приймали без відома громади, Синютка одразу потрапляє під навалу критики від людей.
Шоковані були мешканці Яворівщини, коли почули, що ви підписали вже наказ про виділення. Ви знаєте, народ є джерело влади. Ви повинні були з народом рахуватися.
Перепало очільнику ОДА і за свого екс-боса Андрія Садового, який раніше сам попросив ділянку в Яворові від обласної влади. Тож непотріб, що через безгосподарність львівської мерії тепер загрожує екологічною катастрофою не лише Львову, а й Яворову, люди приймати не хочуть. Однак риторика Олега Синютки незмінна. У ситуації, що склалася із львівським сміттям, область лише підставляє містові плече допомоги.
Я вважаю, що вивіз сміття, підмітання міста, ремонт доріг, подача води, тепла – це є комунальні питання міської влади міста Львова, яку повинні вирішувати ті люди, яких обрали мешканці міста.
Звіт майже добігав кінця, аж тут надійшла звістка зі Львова. На засіданні спеціальної міської екологічної комісії вже винесли вирок щодо Яворівської ділянки. Присутнім на комісії, яку ініціювали у Львівській мерії, був і очільник Яворова, представник «Самопомочі» Павло Бакунець.
На цій комісії було визнано, що дана земельна ділянка не підходить ні для будівництва сміттєпереробного заводу, ні для будівництва сміттєвого звалища.
У ратуші офіційно цю інформацію підтвердили лише сьогодні. Ділянка на території колишнього заводу «Сірка», ймовірно, кажуть у мерії, непридатна ні для полігону, ні для сміттєвого заводу.
Закарстованість цієї території, карстопровальність цієї території – це такий чинник, який за, ну, ставить нам заборону на будівництво будь-якого об'єкту поводження з відходами.
А тим часом політологи певні, через політичні амбіції мера міста та очільника обласної державної адміністрації від проблеми сміття найбільше страждають прості люди.
Ситуація зараз, що називається, має свій фокус. А цей фокус – це є втрата політичної легітимності усіма сторонами цього, цього питання. Тобто втрата політичної довіри.
До слова, львівське сміття планують вивозити і на Грибовицьке сміттєзвалище, однак лише протягом певного часу. Як запевняють у мерії, робитимуть це для того, аби не допустити розширення обвалу полігону. Олег Галі, Віктор Сембратович та Олександр Горенчук. НТА-новини.
Про чіткий політичний аспект цієї проблеми, через яку страждають звичайні городяни, сьогодні говоритимемо у студії розмовного проекту ен те а «Акцент». Мій колега Олег Галів проведе проект. Олеже, хто у тебе сьогодні в гостях?
Тема львівського сміття стала предметом політичних ігор міського голови Андрія Садового та очільника Львівської облдержадміністрації Олега Синютки. До чого це може призвести, чи на руку це львів'янам, чи на руку це нашому місту, і як взагалі буде розвиватися ситуація з відходами у Львові? Про це спробуємо поговорити з політичної точки зору з доктором політичних наук Миколою Бучином у студії проекту ен те а «Акцент». Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Дякую, Олеже. Минулого тижня журналісти ен те а Новин провели серію розслідувань, в яких детально розповіли про місця у Львові, де мерія планує сортувати сміття. Та дізналися, що по суті жодне з них не відповідає такому призначенню. Через чергове загострення проблеми від завтра ми відновлюємо інформаційний серіал «Адреси сміття». У зв'язку із тим, що в Яворові, ймовірно, полігону не буде, ми дослідимо інші потенційні місця, де, на думку міських і обласних чиновників, можуть постати полігони. Завтра дивіться про ділянку біля Дрогобича, а саме у селі Брониця. Чи не повториться там історія Яворова? А на території міста найгостріша проблема сміття помітна у Рясному. Мешканці мікрорайону сьогодні вкотре не пропустили на територію ангару, де мають зводити сміттєпресувальну лінію, спецтехніку. Нагадаємо, що люди чергують поблизу колишньої, колишнього сільмашу вже майже протягом двох тижнів, протестуючи проти вивозу у їхній мікрорайон сміття зі Львова.
Міні-автонавантажувач під'їхав до ангару Сільмашу сьогодні близько обіду. Активісти, які стояли на блокпосту, одразу заблокували в'їзд до будівлі і саме авто.
Ну, громада Рясноруської, на перше, найбільше обурена тим, що коли в суботу тут була зустріч, Олег Михайлович виступав, і він нам пообіцяв, що ніяких рухів тут не буде, що не буде ніякої техніки, що не буде інженерів, технічного персоналу. Але не пройшло і кілька днів, як сьогодні заїжджає автонавантажувач.
Для завершення робіт з монтування конвеєру потрібно ще два тижні, зізнаються самі інженери. Та через наполегливу позицію протестувальників про такі плани доведеться забути.
Нам було пере... створено перешкоди, щоб ми монтували обладнання. Тобто ми не можемо монтувати без навантажувача, тому що обладнання досить важке.
На місце події прибула поліція, утім поспілкуватися з журналістами копи відмовились. Тим часом мешканці Рясного налаштовані рішуче і обіцяють продовжувати протести.
Ми радикально наставлені, наприклад, на те, щоб, наприклад, у нас сміттєзвалища і сміттєпереробного заводу тут взагалі ніякого не було. Тому ми будемо стояти тут до кінця і ніякого не допустимо, наприклад, будівництва ніякої лінії.
Нагадаємо, блокпост біля ангару підприємства «Сільмаш» активісти з Рясного встановили двадцятого січня цього року. Відтоді жодних робіт із встановлення сміттєсортувальної лінії не велося. Давид Берішвілі, Оксана Рода, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Від сміття до контрабанди. Автомобіль, нашпигований бурштином, виявили львівські прикордонники. У пункті пропуску Устилуг, що на кордоні з Польщею, охоронці державного рубежу звернули увагу на нервову поведінку волинянина, який їхав до сусідньої країни автомобілем марки «Кіа». Під час поглибленого огляду авто прикордонники виявили бурштин. Загалом майже дев'ять кілограмів необробленого сонячного каміння. Його вартість наразі встановлюють, а порушник позбувся свого автомобіля, який забрали на арешт-майданчик. Долю волинянина вирішуватиме суд. До слова, минулий рік для зелених беретів був дуже урожайний на контрабандний бурштин.
Прикордонниками Львівського загону протягом дві тисячі шістнадцятого року було виявлено сто шістдесят кілограм бурштину на суму майже два мільйони гривень.
Серія псевдозамінувань. Протягом дня анонім тричі повідомляв про закладення вибухівки у приміщенні суду у Львові. Сьогодні близько дванадцятої години дня до правоохоронців надійшло повідомлення про вибухівку у Личаківському апеляційному господарському суді. На місце одразу ж приїхали рятувальні служби, вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Усіх людей у будівлі евакуювали, але під час обшуку у залі суду ніякої вибухівки правоохоронці не виявили. Пізніше псевдомінер повідомляв про ще два замінування у тій самій будівлі. Як і раніше, сапери нічого не знайшли. Тепер за такі жарти зловмиснику може загрожувати від двох до семи років позбавлення волі.
Зараз правоохоронці вживають усіх заходів, аби встановити особу аноніма, який надав ці неправдиві повідомлення. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Житлові проблеми. Мешканці вулиці Виговського розпочали боротьбу із головою їхнього житлово-будівельного кооперативу. Мовляв, вона без їхнього дозволу планує підписати договір із консалтинговою компанією та хоче передати їй усі повноваження. У чому виник конфлікт людей із головою Ж Б К та як діяти мешканцям у такій неоднозначній ситуації, з'ясовували наші журналісти.
Новина про те, що голова їхнього житлово-будівельного кооперативу Тамара Савіна хоче укласти договір із невідомою консалтинговою компанією, застала мешканців будинку на Виговського, сорок один, зненацька.
Обурює те, що згідно статуту ми, як мешканці, не знаємо, про що це договір, з ким це договір, коли він заключається, так, це не доводиться, що нас чекає в майбутньому і чому ми будемо платити сім тисяч гривень невідомій компанії.
Люди ж запевняють, такі дії голови їхнього кооперативу суперечать статусу Ж Б К.
Вчора ми пробували з'ясувати, що це за договір, попросили її надати його. Вона нам цього договору не надала, не показала. І сказала, що першого числа він вступить у дію і ви вже і так нічого не встигнете.
А ось і сама Тамара Савіна. Вона запевняє, причин для паніки немає. Начебто укладення договору із консалтинговою компанією полегшить роботу із документами для кооперативу. Адже фірма буде самотужки займатися бухгалтерським обліком та надавати всі види юридичних послуг. Та от парадокс: показувати документи, що це за компанія та на яких умовах з нею співпрацюватиме Ж Б К, категорично відмовляється, мовляв, їх ще немає.
Я розгляну цю М, Заяву. Якщо вона правомочна, якщо вона, то я то зроблю. Якщо вона не правомочна, я не можу. Почекайте, не перебивайте. Значить, є статут, є закони, є положення. В нашому будинку двісті шістнадцять квартир. І є одна людина хоче, щоб я туди бігла, друга людина хоче, щоб сюди. Значить, голова правління – це не є маріонетка.
Година суперечка у кабінеті, і начальник Ж Б К таки вийшла до людей на вулицю, де й намагалась пояснити умови договору. Проте питань у городян залишилося більше, ніж відповідей. Натомість юристи в такій ситуації, як у мешканців будинку на вулиці Виговського, радять, хоч голова кооперативу і може одноосібно підписувати документи із будь-ким, то оприлюднити їх на вимогу громади зобов'язана.
В даному випадку мешканці можуть діяти двома шляхами. Перший шлях – це переобрати голову житлово-будівельного кооперативу раз. Друге, якщо мешканці вважають, що там є ознаки кримінального злочину, тобто присвоєння коштів житлово-будівельного кооперативу, очевидно, що потрібно звертатися з заявою про вчинення злочину в правоохоронні органи.
Люди вже звернулися в районну адміністрацію та прокуратуру, аби не допустити самовільного залучення приватної компанії у їхні житлові справи. Вікторія Хома, Тарас Валінський, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Пекельна Авдіївка, чергові жертви та руйнування у найгарячішій точці протистояння на сході України. Масова евакуація, численні вогнеборці та медичні служби. Сьогодні на заводі під Львовом проводили навчання із запобігання надзвичайним ситуаціям.
Такі навчання ми проводимо з залученням всього, розгортанням всього гарнізону раз в квартал.
Крути педалі, бо наздоженуть. Львів'яни лідирують на зимовому чемпіонаті України з велотреку.
Я думаю, щось у нас вийде показати на Кубках світу непоганий результат.
Ситуація в Авдіївці досі залишається напруженою, хоча порівняно із вчорашнім днем вдалося частково налагодити енерго- і водопостачання. Вперше за час поновлення бойових дій мешканцям подали тепло. Вранці бойовики знову обстріляли житлові райони міста з градів. Було пошкоджено двадцять будинків. Поранення отримав шістдесятитрирічний місцевий мешканець. Про потребу масової евакуації людей із міста наразі не говорять. Хоча відколи ситуація загострилася, звідти вже вивезли майже дві сотні людей. Переважно це пенсіонери, хворі люди, а також матері з дітьми. Сьогодні сімдесят з них розмістили в Слов'янську, Краматорську, Константинівці та Маріуполі. Як повідомили у Міністерстві оборони України, за добу, що минула, у зоні проведення антитерористичної операції загинули двоє українських військових та ще двоє отримали поранення.
У місті діє дуже багато пунктів обігріву. В центральній частині міста на стадіоні «Хімік» зроблено наметове містечко, де є пункти обігріву, пункти харчування. Місто забезпечене похідними військовими кухнями. Мешканцям міста надають теплу їжу, гарячу воду. Місто функціонує, місто прийшло дуже багато гуманітарної допомоги різної.
У зв'язку з ситуацією, яка склалася в Авдіївці, народні депутати ініціюють позачергове скликання Верховної Ради України. І з нами зараз на прямому телефонному зв'язку народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, які нагальні питання мали б розглядатись на засіданні?
Доброго вечора. Ну, перш за все, хотів би сказати, що ми дійсно ще вчора виступили з ініціативою скликати позачергову сесію Верховної Ради, саме позачергову сесію, тому що зараз перерва між сесіями і існує відповідна процедура скликання позачергової сесії. Ми звернулися до президента, до голови Верховної Ради публічно для того, щоб вони активізували цей процес. Ми вважаємо, що в цих умовах, які є зараз, загострення ситуації на фронті, ми маємо реагувати. Верховна Рада повинна зібратися на термінове засідання і ухвалити негайно цілий ряд документів, які, зокрема, ми, представники «Свободи», пропонуємо ухвалити вже достатньо довгий час. Зокрема, йдеться про наступні речі. Я не буду переобтяжувати там номерами законопроєктів, я скажу лише по суті. Ми пропонуємо наступні, наступний порядок денний. Про денонсацію, відповідні рішення про денонсацію договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією, про дзеркальні майнові санкції щодо Російської Федерації, про цивільну зброю і боєприпаси, про заборону торгівлі з тимчасово окупованими територіями України, про ембарго на імпорт товарів, отриманих, вироблених на митній території держави-агресора, про міжнародні договори України щодо припинення міжнародних договорів України, укладених з державою-агресором, проект постанови про розірвання дипломатичних стосунків з Російською Федерацією, проект постанови про звернення Верховної Ради до, до Кабінету міністрів щодо денонсації угоди між урядом України і урядом Російської Федерації про безвізові поїздки громадян України і Російської Федерації. Тобто це от ті документи, які вже достатньо довгий час зареєстровані у Верховній Раді, і ми вважаємо, що це першочергові речі, які Верховна Рада в нинішній кризовій ситуації, яка склалася на фронті, повинна ухвалити. Взагалі вона мала би це зробити ще давним-давно, фактично з початком російської агресії, але краще пізно, ніж ніколи, тому в зв'язку з черговим загостренням на фронті московсько-української війни вважаємо за доцільне прийняття відповідних рішень.
Дякую, пане Андрію. Нагадаю, з нами на прямому телефонному зв'язку був народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. Ми продовжуємо випуск.
Масштабна пожежа на одному з підприємств у Рясному. Працівників терміново евакуювали, є постраждалі. Такою була легенда сьогоднішніх навчань рятувальників, які вчилися оперативно, а головне ефективно працювати у надзвичайних ситуаціях. Чи вдалося це нашим ем ен есникам, бачила Мар'яна Оленська.
На майданчику поблизу одного із підприємств Львова шикуються комунальники, рятувальники, керівники районних рад та голови міст. На показові навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій з'їхалися представники із усієї області. Розпочинають із огляду техніки. До прикладу, ось ця рятувальна машина – справжня знахідка для надзвичайників. Вона єдина в області, адже має найбільшу драбину серед усього транспорту – п'ятдесят три метри.
Оскільки у Львові є будівлі шістнадцять поверхів найвища, досить часто виникають пожежі, використовуємо безпосередньо для гасіння і рятування людей. Ну, тут є декілька відсіків, в яких зберігається пожежно-технічне озброєння.
Після огляду техніки гайда до практики. На підприємстві влаштовують імпровізовану пожежу, яка, за легендою навчань, виникла через замикання електропроводки.
Та у випадку необхідності супроводжують для надання медичної допомоги.
Людей, які перебувають у приміщенні, починають негайно евакуйовувати, адже кожна секунда на вагу золота. Ось ця рятувальна машина вберегла життя вже не одній людині. Завдяки тридцятитрьохметровій драбині рятувальникам вдається дістатися вище третього поверху.
Створюються оперативні дільниці. Перша – по рятуванню людей.
Із даху будівлі людей опускають на землю та одразу передають до рук медиків. Адже, за легендою, через аварію одну людину уразило струмом. Ще декілька отримали переломи та ушкодження. Лікарі усе, що відбувається, сприймають максимально реалістично.
Не дихали чадним газом. Ні, ви просто впали і зламали ногу. Так, добре. Ну, дуже тяжко, коли масовість велика, багато потерпілих. Потрібна відповідна кількість бригад.
Такі практичні навчання служб надзвичайних ситуацій вже стали традиційними, адже краще усе відпрацювати на маневрах, ніж робити помилки під час реальних ситуацій.
Для працівників державної служби вони є дуже практичними, тому що навики наші більш так відпрацьовується злагодженість колективу наша, так сказати.
Таке навчання ми проводимо з залученням всього, розгортанням всього гарнізону раз в квартал, а це по плану Служби цивільного захисту області ми проводимо підсумкову таку нараду. Те, що ви бачили зараз на навчаннях, то все було показано і використовується в практичній діяльності.
Додамо, за минулий рік на Львівщині сталося шість надзвичайних ситуацій та понад три з половиною тисяч пожеж. сімдесят дві людини загинули та стільки ж травмувалися. Мар'яна Оленська, Віталій Дмитерко, ен те а Новини.
Далі у випуску спортивний блок. У ньому, зокрема, про очікування після низки втрат поповнення у футбольному клубі «Карпати».
Повернення форварда, якого так не вистачає. У другій частині чемпіонату України львівським «Карпатам» знову може допомогти Олексій Гуцуляк. Влітку минулого року гравець на правах оренди перейшов до іспанського «Вільяреала». Однак не зумів закріпитися у складі жовтої субмарини. Термін угоди добіг кінця, і клуб вирішив не продовжувати співпрацю із Гуцуляком. Про це повідомив агент футболіста Олег Смалійчук. Тож наразі дев'ятнадцятирічний гравець повертається додому і не виключено, що знову виступатиме у зелено-білих кольорах. Своє львів'яни взяли на командному чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні, який приймало Запоріжжя. Наші спортсмени здобули п'ять нагород, три з них найвищої проби. Чемпіоном України із семиборства серед чоловіків став Василь Іваницький, а в командному заліку з багатоборства Львівщина посіла друге місце. Непереможною в бігу на дистанції дві тисячі метрів з перешкодами була Оксана Райта. У цій же ж дисципліні у чоловіків львів'яни окупували перші дві сходинки. Переможцем став Роман Ростикус, а срібним призером – Костянтин Коляда. Бронзову медаль виборола в забігу на вісімсот метрів Орися Мочульська. В загальнокомандному заліку Львівська область посіла восьме місце серед двадцяти шести команд. Крути педалі, вигравай медалі. Львів приймає зимовий чемпіонат України з велотреку. Спортсмени змагаються у багатоденній гонці. Перед заключним видом програми лідирують господарі.
Упродовж чотирьох днів у спринтерських та темпових гонках старт беруть понад сто шістдесят спортсменів зі всієї країни. На перших змаганнях року результати не навівають туги.
Вважаючи, що температура на треку п'ятнадцять градусів, не можна показати суперрезультатів, ну але п'ятнадцять для нас це комфортні умови, які для зими можна показувати результати. Ну, не кажемо на сто відсотків, але так на вісімдесят відсотків своїх можливостей.
Комфортно на рідному треку почуває себе Роман Гладиш, який останнім часом уже привчив уболівальників до перемог. Лідирує він і перед заключними дисциплінами. Чемпіонат України для нього контрольний старт перед етапами Кубка світу, які наприкінці місяця прийматимуть Колумбія та Сполучені Штати Америки. Зараз Роман відшліфовує останні деталі. Фізичні кондиції вже в нормі, залишилося підтягнути швидкість.
Важлива і перемога, і так як підготовка теж. Воно все один одному компонує. Я думаю, щось у нас вийде показати на Кубках світу непоганий результат.
У жінок лідируючу позицію наразі втримує Дарина Мартинюк з Луцька. Перемогла вона і в передостанньому виді програми Кейрині. Рецепт успіху у спортсменки простий – їхати на всі патрони.
Така гонка, де події на кожному колі міняються, і треба дивитися за діями інших. Дуже гонка сама йде на тактику.
Як іде, не може бути сильна, але за рахунок тактики може програти.
Тактично програла їй у фінальному заїзді львів'янка Христина Бубняк, поступившись на фініші зовсім трохи. Однак ще має нагоду відігратись у заключний день, коли відбудеться групова гонка, а Христина якраз більше полюбляє темпові, а не спринтерські дистанції.
Моя вина в тому, що я вибрала неправильну позицію. Е, могла б обігнати, буквально ще мені би сто метрів, навіть п'ятдесят я би вже вийшла з колеса. Ну, сама винна.
Багатоденною гонкою змагання на велотреку не завершаться. Уже четвертого лютого Львів прийматиме чемпіонат України з олімпійських видів програми, на який повинні з'їхатися понад двісті п'ятдесят учасників. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, ен те а Спорт.
шістсот об'єктів за п'ять років. Саме стільки спортивних майданчиків за найближчу п'ятирічку мають намір облаштувати у Львівській області. Вони повинні бути з тренажерним обладнанням і зі штучним та наливним покриттям. Також замінять газони на майданчиках, термін експлуатації яких перевищив десять років. Цьогоріч на виконання програми мають виділити двадцять один мільйон гривень. Пропозиції щодо місць облаштування спортивних майданчиків повинні надати управлінню фізичної культури та спорту місцеві органи влади. Спорудження об'єктів відбуватиметься упродовж серпня-жовтня.
Такий перелік місць облаштування має бути завершений до тридцять першого березня цього року. А вже основи для майданчиків повинні балансоутримувачі, ті, хто хоче ті майданчики мати, завершити будівництво таких основ до першого вересня.
Наприкінці випуску новин традиційно курси валют та прогноз погоди. Інформаційну годину на нашому каналі продовжить проект ен те а «Акцент». У ньому про політичні ігри навколо львівського сміття. Більше новин на сайті ен те а крапка ю а. Я ж кажу вам до зустрічі. Залишайтеся з нами.
На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду. Вдень можливий мокрий сніг. Вночі температура повітря опуститься до двох морозу. Вдень стовпчик термометра зупиниться на позначці два градуси тепла. Долар подешевшав на чотири копійки і за курсом Нацбанку коштує двадцять сім гривень та сім копійок. Євро двадцять дев'ять гривень дванадцять копійок, а польський злотий вартує шість гривень і сімдесят три копійки. На готівковому ринку відносна стабільність. Один американський зелений продають за двадцять сім гривень і шістдесят копійок, євро по двадцять дев'ять гривень і шістдесят копійок, а за польські злоти доведеться заплатити в середньому сім гривень.